А, пане Костянтине, ну загалом, яка зараз оперативна обстановка, як зараз справи на Запорізькому напрямку і оці перекидання вагнерівців, що можна чекати від того, як це все нашестя з'явиться у Запорізькій області?
Давайте так, коли з'явиться, тоді будемо коментувати, не будемо хайпувати, тому що, на жаль, є певні люди, які, в тому числі з Запорізької області, поширюють неперевірену інформацію, а потім військова розвідка виходить і оперативно все спростовує. Ми ж з вами люди відповідальні. Стосовно ситуації на фронті, та що, б'ють вони, уроди, з артилерії, з самоходок, з мінометів, ствольно, реактивно обстрілюють громади, там близько ста сімдесяти обстрілів. Е, е, працюють у них доволі такі грамотні кадрові артилерійські підрозділи російської армії. Е, крім того, є в нас інформація, що підвезли їм боєзапас на урагани. Ураган – це гадосна штука страшна, і з неї вже обстрілювали громади Запорізького району. Це така смертоносна далекобійна система залпового вогню. Оце у нас найбільше наразі зараз викликає занепокоєння. І також неодноразово росіяни піднімали в небо бойову авіацію на території Запорізької області, якби активно вони використовують оці штурмовики Су двадцять п'ять і так далі. А так, взагалі, якщо казати глобально, якщо можна так сказати, то повністю здувся, провалився їхній хвальоний типу контрнаступ. Їм настільки наваляли, що навіть вони зараз в бойових зведеннях там вже не пишуть такі бравурні звіти і результати. Ну, видно, що вони, звісно, отримали добрячих стусанів від українських сил безпеки та оборони. Це навіть видно по їхнім тим зведенням, які ми маємо можливість періодично, скажімо так, продивлятися, якщо можна так сказати.
А, пане Костянтине, це ви маєте на увазі, коли от буквально так два тижні, якщо не помиляюся, тому були повідомлення про те, що там якісь наступальні дії вони готуються і відбуваються, чи щось таке?
Да, вони там звітували, що вони ледь там не купу населених пунктів захопили. Все це повна брехня і маячня, і ніякого вони там, е, у них контрнаступу і наступу не було. Наші там їм добряче наваляли, задвохсотили, затрьохсотили, набили, набили купу техніки, і тому що там тепер трупаки росіян валяються замерзлі по полях. От і все, от вам результат їхніх контрнаступів.
А, так, а от те, що вони обстрілюють громади, я так розумію, це вони а, з метою якої? Вони тероризують місцеве населення, чи що вони хочуть цими обстрілами добитися?
Ну, це у них многофункціональна така стрільба. По-перше, терор населення. По-друге, вони, їм же теж треба якісь звіти писати своєму начальству, що вони там, у них же ж після кожного обстрілу знищено там п'ятсот танків, сто хаймарсів, там сто...
А Абрамси, у них там так, все на світі знищено.
Ні, Абрамси, так, давайте чесно, Абрамси вони ще не знищували в Запорізькій області. Два дивізіони хаймарсів.
В Запорізькій ні, так, в Донецькій області, вибачте, так, в Донецькій області один.
Так, вони писали, що два дивізіони хаймарсів знищили в Запорізькій області, набили там три чи п'ять тисяч іноземних найманців. По-третє, вони все-таки тренуються. Я ж казав, що ними керують кадрові російські командири, офіцери. Вони пристрілюються, вони тренуються застосовувати артилерію. Зараз дуже активно вони артилерію свою коригують через безпілотники. З безпіл... Безпілотників у них багато, безпілотників різної спрямованості. Вони їх активно використовують для коригування, наведення своїх вогневих точок, позицій, зокрема з тих чи інших систем артилерійського залпового вогню. Тому, якби, ну і плюс вони ж там, типу, за кожну свою операцію вдалу чи невдалу намагаються там собі премію вибити, різні доплати і так далі. Тому стрільба їхня, вона має на меті різнопланові, різноманітні завдання. Але, на жаль, це наносить шкоду і загрозу і життю, і каліцтво наносить мирним жителям. Я підкреслюю чергове, мирним цивільним жителям громад, які перебувають на лінії бойового зіткнення. Є такі громади, вони вже, ну, на дев'яносто відсотків деякі громади просто е, там е, вже не залишилося е, живих е, цивільних будівель, там просто навіть люди періодично латали свої будинки, а потім знову туди російська зброя прилітала, вже просто ну, немає сенсу латати і ремонтувати ті хати цивільні. Звісно, ми це все відбудуємо, але наразі це просто якби, ну, неможливо і немає сенсу.
Ну так, бачите, вони самі в таких умовах живуть, і замість того, аби покращувати своє життя, вони хочуть, щоб у всіх навколо було так само погано. До речі, от буквально з'явилася сьогодні новина про те, що десять цивільних осіб з депортації втекли до Запоріжжя. Ми знаємо про те, що вже більше місяця не працює цей коридор, по якому люди могли вийти. Чи зараз ми можемо говорити про те, от як цивільні взагалі зараз на окупованих територіях почуваються?
Давайте так, я прокоментую лише ту інформацію, яку ми мали можливість перевірити з декількох джерел. Ситуація така, трохи прикручується оцей кранік російських соціальних виплат, те, що вони там обіцяли, дурні гроші всім, везде і всегда. По-друге, у людей реально проблеми, тому що Через пень-колоду працюють російські оці банки, які зайшли на окуповані, тимчасово окуповані території. Люди змушені вистоювати три-чотири години в чергах на якісь соціальні виплати, так звані дитячі та інші соціальні пособія. Записуються з п'ятої, з пів на шостої ранку, займають черги. Перебої з інтернетом, росіяни блокують весь контент, який йде з української території, перебої з мобільним зв'язком. Додзвонитися неможливо. Навіть ми іноді пробували так заради, знаєте, як то кажуть, прикола, хохми набрати на якісь номери, які росіяни там е, піарять на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Нічого не виходить. І найстрашніше, що у людей, які по різні сторони цього так званого кордону, якщо це можна назвати, у родин немає можливості під, ну, дуже часто тримати між собою зв'язок. Ціни, ціни, люди дуже скаржаться на ціни, тому що реально повиростали багато елементарних товарів, які, ну, при українській владі були просто як, ну, знаєте, ну, просто під рукою. Зараз вони реально стають недоступними для переважної більшості населення. Але найбільше, що нас турбує з того, що ми моніторимо, росіяни, вони дуже грамотно працюють і зомбують дітвору, молодь, це різноманітні ці військово-патріотичні, спортивно-військові заклади.
Путлер-югенд якийсь, чи що це у них там, щось таке, да?
Ну, юнармія, там оце движення первих, всі оці пропутінські двіжухи громадські, активно дітей накачують оцим всім побєдобєсієм, пам'ять про дідов. Оце зібрали групу молоді, поперли їх в Луг... на окуповану Луганщину, там про цю фейкову молоду гвардію їм щось там розповідали, вбивали в голови. Також зараз заїхали чергові емісари «Єдиної Росії», говорять про те, що вони відкрито говорять, що вони підчищають бібліотечні фонди, тобто всю проукраїнську, українську літературу вони знищують, натомість завозять оцю російську так звану літературу, різноманітні там книжки, підручники. Тобто вони от в плані зомбажу, вони, звісно, працюють якісно, тут ні дать, ні взять, у них все-таки професіонали вони в цьому питанні і понастворювали тут різноманітні фейкові журналістські об'єднання, оці всі пропагандисти їхні сюди заїхали, інструктора, вони окучують місцеве населення доволі таки грамотно, системно і в, в такому в єдиному напрямку налаштовують проти України і української влади.
Так, зрозуміло, що теж це окрема битва у нас буде за уми і за наші мізки, за наших дітей. Вам дякую, пане Костянтине, мушу вас вже відпускати. Дуже вам дякую за те, що знайшли час до нас долучитися. Повертайтеся з перемогою. Нагадаю, що Костянтин Денисов до нас включився, боєць Легіону Свобода із Запорізького напрямку.